Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий акумуляторний оприскувач з сайту AliExpress. Він класний тим, що його можна використовувати з будь-якою ємністю. Тобто це може бути і відро, і баклажка там 5-літрова, 10-літрова. Тобто скрізь, куди проходить оцей ось фільтр. І навіть коли, в принципі, можна буде підібрати який-небудь фільтр трошки менший, то він зможе входити і в 2-літрову пляшку. То це дуже великий плюс. По комплектації приходить в самій звичайній коробці. Є шнур для зарядки, до речі, Type-C, інструкція на різних мовах. Ось є на англійській. Ємність продавець вказує 1500-2500 мА, 3,7 вольт, зарядка 5 вольт 1 ампер. І написано, що може використовуватися 2-3 години. По комплектації також ще в комплекті є ось така форсунка розприскування і ось отака звичайна. Там можна регулювати. Також великий плюс те, що йде штанга телескопічна. Але недолік той, що ось на кінці немає ніякої завальцовки, тому вона спокійно вискакує, тому треба бути трошки, трошки уважним. На максимум віддвинемо. І таким чином довжина штанги у нас 67-68 сантиметрів. Тобто це дуже зручно.
Принцип роботи дуже простий. Тобто ми один кінець кидаємо в ємність, натискаємо кнопочку і все, вперед пішло розпилення. Гніздо зарядки у нас захищене. Я зробив собі на 5-літрову баклажку, тобто ось просверлив отвір в кришці чуть меншого діаметра, ніж у нас шланга. До речі, шланг, в принципі, можна використовувати будь-який. В комплекті є різні розміру 3 метри, 4, 5 метрів. Я взяв 3 метри. Цього, в принципі, більше ніж достатньо. В фільтрі є ось такий от шарик, для того, щоб він більш-менше тримався внизу. І також просверлив ще один маленький отвір, для того, щоб не виникав вакуум в пляшці. І все добре працює. Все, йдемо тестувати. Ось так це виглядає. Тобто, звичайна 5-літрова пляшка. До ручки прикріпив карабін. Можна зафіксувати або на пояс, або на якийсь ремінь через плече. Тобто, зручно. І ось як працює. Бачите, наскільки далеко він б'є. Там фонтан. Ось регулювання. Не знаю, наскільки на камеру це добре видно, але розприскування дуже класне. Ось такий. Тобто ви кнопочку нажали і все, і воно все працює. Є маленька вібрація, маленький шум. Все, перестало.
Насос знаходиться ось в цій частині, тому вся водичка, яка є в штанзі, вона рано чи пізно вона просто витече. До речі, купував його за 10 доларів. Дуже класна штука. Я скажу чесно, очікував трошки гіршого результату. Ну, такий результат мене дуже порадував. Кому сподобалось відео, ставте палець вверх. До нових зустрічей. До побачення.